Дорослість – це внутрішня свобода. Е, Свобода від чужої думки, свобода від того, що люди скажуть, що подумають, як на мене зреагують друзі, знайомі. Е, Просто от свобода – це пе- е, сепарація, це от е, відчуття, що я повністю окрема і я нікому не належу. І я можу не зважати на інших людей в хорошому розумінні того слова. Та? Тобто я нікому не шкоджу, але е, собі в кашу не дам наплювати. Відповідно, е, коли ми сепаровані і дорослі, то ми дуже чітко зчитуємо, що в нашому тілі не так, е, що в нашому мисленні не так. І ми розуміємо, що в нас дуже стійка, сильна опора на себе. Тобто ми в будь-якій ситуації розуміємо, ми впораємося. Якщо в нас нема достатньо сили, ми можемо, е, ми спокійно просимо допомоги. Ми за це не соромимося, з нами все окей. Тому, е, в- коли ми сепаровані, то в нас м, є хороші відносини з людьми. Е, І досить, е, м, скажімо так, така е, дистанція здорова і якісна. Е, Далі, е, у нас е, ми достатньо заробляємо грошей, ми маємо плани, мрії, бажання і е, спокійно йдемо до них без надриву і без неврозу. Е, Далі, в нас, якщо навіть зі здоров'ям є якісь там ситуації, ми їх дуже швидко поправляємо. Ми не сидимо в е, симптомах е, хронічних. Це все говорить про сепарацію від батьківської фігури.